Привіт, вітаю вас, раки! Розклад для вас на цей тиждень з 15 по 21 грудня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, раки. Щось, можливо, чекали, а воно стоїть на паузі. Потрібно ще час. Дивіться, і тут ви чекаєте, і тут ви чекаєте. Але тут у вас були очікування щодо якогось результату, в що ви вклалися. Ви очікували чогось більшого. Ви щось отримали, але очікували чогось більшого. Але тут непогана карта, це фінанси, якщо, наприклад, ви чекали. Ви можете дочекатися. <laughs> Потрібно ще більше часу, тому затягується якась ситуація, може затягнутися на цьому тижні, ставиться на паузу. Але ця пауза для вас теж не просто так. Так? Під час цієї паузи до вас приходить розуміння. Ось це просвітлення навколо голови там показано. Якась гарна думка прийде, якесь розуміння ситуації прийде. Тому проходить вона не безрезультатно для вас. Так, і тут на дні колоди теж у нас підвішений. Так, можливо, в чомусь ставити крапочку, давайте ще подивимось. Або це якийсь ще біль, можливий, відчувається. Ні, ви виходите з якогось болю, щось вам було боляче, травмувало дуже сильно, але ось ви йдете вже на світаночок, чисті, такі легкі сукні, що показує, що ви з легкістю закриваєте болюче для вас питання і з легкістю йдете в щось нове. І для початку нового у вас є все, що вам необхідно, все в ваших руках, і ваша мудрість, і ваші шанси від долі, все в ваших руках. Вам зараз все дано для того, щоб закрити негативне питання і відкривати якесь чудове питання, яке ви очікуєте, до якого ви прямуєте, так? До якого ви тримаєте шлях. Раки, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Можливо, щось по здоров'ю відчуватимете не дуже себе добре, тому потрібно обов'язково звертатися, <clears throat> перепрошую, до лікаря, або це ваш внутрішній стан. І якісь вагання з приводу цього можуть бути, чи перед якимось вибором можете стояти, або стосуватиметься якогось партнерства, це все про двійку. Так? Якщо це ваш внутрішній такий стан, ви, можливо, будете теж стояти перед вибором, Брати допомогу чи не брати в плані того, щоб вам допомогли вийти з такого стану. Обов'язково вам потрібно виходити з такого стану, і по цій карті вам потрібно прийняти руку допомоги, яка поруч з вами є. Раки, ситуація. Раки, на цьому тижні, спираючись на ваш попередній досвід, я взагалі не пам'ятаю, щоб мені, <laughs> скільки вже користуюся цією колодою, випадала ця карта. Так, отже, по цій карті ви, спираючись на ваш власний досвід минулий, так, ви боїтесь, що програється така сама ситуація, неважливо навіть, що з вами там інші люди, інші ситуації, але ви все ж таки, знаєте, як очікуєте, такі, знаєте, в напруженні очікуєте, що ось там повториться ситуація, хтось мене чи зрадить, чи мені боляче зробить. І ось ви захищаєтесь таким парканом. Але на цьому тижні у вас дуже може сильно підсвітитися ваша інтуїція, ваші віщі сни. Вам варто відчувати, ви дуже добре відчуваєте всередині, так, як взагалі, що відбувається навколо вас і які люди вас оточують, ви це інтуїтивно відчуваєте. І це про якісь знання, дуже-дуже-дуже глибокі, бачите, який канал іде там до вашої голови, і у вас надходить інформація. І навіть очі ніби тут закриті, але вони насправді відкриті. Тому навіть закритими очами чи очима ви будете бачити все, що вам необхідно. Так, по цій карті у вас може щось відкритися, якась інформація через віщі сни і через вашу інтуїцію. Подивимося, раки, ситуацію. Ні, це вже дивимося, що може заважати вам, раки, на цьому тижні. Заважає вам той біль, який вам принесений через щось. Щось це може бути і навіть якась дрібничка якась, яка просто, з якою ви не згодні, і вам просто неприємно на серці такий осад, до чогось масштабного. Так? Чому це заважає вам? Тому що вам і так тяжко. Вам і так тяжко з дня в день, у вас є якісь відповідальність, якісь обов'язки, ви і так тягнете все вже з останніх сил, там, так скажемо. І по цій карті вам варто вже б якісь питання закрити або делегувати на когось, перекласти, поділитися вашою відповідальністю і вашим обов'язком, щоб не навантажувати так себе. Раки, що заважає на цьому тижні. Якісь думки про пережите щось нечесним шляхом. Якась ситуація відбулася нечесно, якесь спілкування, можливо, знаєте, і ви це згадуєте, прокручуєте в себе в голові, що ось можна було б так, а не так, але вже це вже сталося. Так? І ці думки просто вас відволікають від того, що ви могли б проявляти, хоч ви і стихія вогню, води, ви могли б по вогню себе проявляти, так? Якось активніше, можливо, вам це на цьому тижні і необхідно. Подивимося, раки, пораду карт для вас на цьому тижні. Для чоловіків це, можливо, вам необхідно на цьому тижні проявити вашу впертість, жорсткість, так, у вашій роботі, або на роботу, провести роботу над собою, так, можливо, навпаки, в кого, хто знає, там дуже ревнивий, то пропрацювати це, там жорстка людина, це не ваша стихія, це взагалі енергія овна, але це про щось таке, що впертість, якесь кам'яне серце. А у вас воно має бути по стихії води, м'яке, так? Можливо, це якась робота над собою. Або ж це може бути про необхідність, так, заклопотаність на роботі, внесення великого такого вагомого внеску на роботі, і для цього необхідно проявити якраз такі жорсткі якості. Для жінок це може бути в вашому оточенні такий чоловік, так, над яким би ви хотіли <laughs> пропрацювати, або з ким працюєте, або кого б хотіли б там покращити. Це робота над дрібними деталями, якимись нюансами. Кропітка праця. Так, звертайте увагу ще на якусь ілюзію, пов'язану з паном знаку зодіака стихії вогню. Щось пов'язане з цим чоловіком, де ви ілюзорно думаєте, що є якийсь вибір, хоча там його може і не бути. По цій карті вам необхідно розрізняти, що є насправді, а що є лише вашою уявою, вашими рожевими окулярами. Так, можливо, це і повторюється цей чоловік, який так проявляється. Раки, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!